Служба безпеки України проводить безпекові заходи в урядовому кварталі Києва. Силовики оглядають територію та окремі приміщення, а ще перевіряють документи та авто у громадян. У відомстві вже назвали причину таких дій. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Служба безпеки України проводить планові контррозвідувальні безпекові заходи у Печерському районі Києва, зокрема в урядовому кварталі столиці. Про це повідомляє прес-служба СБУ. Зазначається, що правоохоронці перевіряють контрдиверсійний захист державних об'єктів, а також посилюють безпеку жителів столиці та громадян, стосовно з яких здійснюється держохорона. За безпосередньої участі представників управління держохорони силовики проводять огляд територій та окремих приміщень, помешкання, офіси, місця загального користування багатоквартирних житлових будинків, заклади сфери громадського обслуговування тощо для виявлення заборонених до обігу предметів. Здійснюють перевірку громадян, які перебувають на території урядового кварталу Києва. Безпекові заходи відбуваються з урахуванням правового режиму воєнного стану. Під час їх проведення можливе обмеження проходу та проїзду вулицями столиці, перевірка документів громадян та огляд автомобілів. СБУ просить громадян із розумінням поставитися до можливих незручностей та належним чином реагувати на законні дії та вимоги правоохоронців, мати з собою документи, що посвідчують особу, дотримуватися режиму комендантської години. У своїй діяльності Служба безпеки дотримується принципу законності, конституційної недоторканості, прав і свобод громадян, зауважили у відомстві. А що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.